Ого! Так навіть не піднімеш. Фу. Справжній осінній, друзі, трофей. Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing і з вами, як завжди, Аношкін Іван. Приїхав сьогодні на першу, друзі, осінню рибалку на Дністер. Є сподівання і надії половити гарних трофейних лящиків, оскільки осінь – це час трофеїв, час, коли риба починає все активніше клювати. Будемо ловити сьогодні на класичний фідер, приготуємо прикормочку, друзі. Погода в нас сьогодні така досить мінлива, з дощиком, тим не менш, це вже осінь. Отож, друзі, починаємо. Перша осіння рибалка наша в цьому сезоні. Нічого придумувати зайвого не буду. Візьму те, що завжди добре працювало на Дністрі. Це у нас, друзі, прикормочка наша лящ. Висипаємо зразу дві пачки, того що осінь, рибка буде жирувати, риба хоче їсти. Дві пачечки ляща і пачку коріандр ваніль. Цією прикормкою я вже ловив тут дуже багато рибалок. Вона себе гарно показувала. Ну, зокрема, і не тільки на Дністрі. На багатьох водоймах саме по лящу цей склад дуже добре працює. Як завжди, друзі, прикормку суху потрібно спочатку перемішати між собою, якщо це не моносклад, тобто декілька різних видів треба гарненько змішати. І вже потім додавати воду. При замішуванні дуже, друзі, важливо не перезволожити прикормку на старті, щоб вона не вийшла у вас така збита. Краще це зробити в декілька етапів. Зараз я дам прикормці перше зволоження, вона постоїть хвилин 10-15, другим зволоженням доведу до того стану, який буде мені потрібен, і тоді вже можна буде розпочинати нашу рибалку. Сьогодні у нас умови такі спартанські, падає дощ, але думаю, що рибка це оцінить і буде клювати.
Прикормочка наша вже готова для рибалки. Пересипав собі таку зручну ємкість. Дивіться, як гарненько зжимається, розсипається. Замішування шуруповертом дає одну велику перевагу. Корм рівномірний, корм насичений киснем і дає дуже гарну в результаті механіку. По наживках у нас сьогодні класика хробак-опариш, навіть більше ставку буду робити на хробака. Ловити будемо сьогодні на двох дистанціях. За попередньою інформацією, працює тут добре 40 метрів і 45. От приблизно на цих дистанціях я закліпсував вже своїх два вудилища. Використовую, друзі, фідера в рості 3,60 з тестом до 90 грам, котушки 4000 розміру. Отож, будемо починати рибалку, кормитися вже треба. І, друзі, основне, чуть не забув, будемо сьогодні використовувати в ролі крупної фракції ось такий жовтий горох, половинки, гарно зварений. Думаю, лящики оцінять. Загалом лящ дуже любить горох. Так, друзі, даємо трошки нашого горошку в прикормку і можна вже починати годуватися. На старті рекомендовано дати хоча б по 5 годівничок в кожну з точок, і тоді вже можна ставити повідець і ловити. Маємо, друзі, клювання першої рибки і щось таке непогане. Спокусилося на два хробаки і опариша. Така непогана риба. Так, де він, де він? Є, друзі, перевів я його. Ух ти! Досить гарний підлящик. Як для першої рибки нашої сьогоднішньої рибалки. Так. Риба десь така грам 400, а може навіть є пів кілограма. Дивіться, який гарненький. І чітко посередині губи взяв. Бачите, друзі, про що я говорив. Відразу риба стала на корм і почала його їсти. Дуже хороший початок рибалки. Швиденько перезакидаємося.
Ще одна, друзі, дуже гарна клювака в нас. Гарненько рибка прижимала. Це у нас знову таки досить непоганий підлящик. Практично такий самий, як перший. Хороший розмір. Рибалка починається з таких непоганих рибульок. І працює, друзі, у нас хробак. Поставив поводочок не дуже довгий, близько там 60 см. І 12 номеру гачок. Це у нас Мавер 1090. Використовую таку велику об'ємну наживку, тому і поставив такий, друзі, немаленький гачок відносно фідерної ловлі. Так, заселяємо хробачка, підкидаємо горошку, починаємо потроху розкачувати нашу точку лову. І бачимо, що рибці це подобається. Надзвичайно непрості, друзі, в нас сьогодні умови. Осінь зустрічає нас дощами, загалом, як і має бути. Використовуємо нашу прикормочку сьогодні лящ з додаванням гороху. Скажу, що це досить непогано поставило рибку в точку лову. Насадка хробак. До речі, пізніше вам покажу варіанти, як я сьогодні насаджую, того що деякі працювали краще, деякі гірше. Зокрема, здається, би наживка одна і та сама, а по-різному може працювати. Так, друзі, зараз закидаємо. Рибка в нас сьогодні доволі непогано клює, проте не просто її ловити, доводиться отак закидати з-під парасолі. Проте дистанція комфортна і дозволяє нам так ловити. Зараз у нас дощик трошки стих, але бачу, що знов хмарки біжать і зараз знов буде падати.
Трошки в нас, друзі, вияснилося, хмарки пробігли. Ну, а рибка як стояла на кормі, так і стоїть. Ще один досить непоганий підлящик. Вони сьогодні всі як один. Досить таки приємний розмір. Дуже дрібненьких нема. Можливо, тому що ми використовуємо великі наживки. І, до речі, були сьогодні покльовки дрібного підлящика. Тільки тоді, коли об'їдало хробака. Я ставив бутерброд, там був хробак з опаришем, були якісь маленькі посмикування, я так підозрюю, риба просто з'їдала хробака, і потім на одного опариша сідав маленький підлящик. От, друзі, такі всі в соплях, весь садок в соплях, підсак, все таке нечисте, брудне, але, друзі, процес рибалки є і хочу вам сказати, що досить таки непоганий. Гарно рибка тримається, відкликається. До речі, використовую ще спрейчики, солодкий спрей полуниця. Як не диво, сьогодні лящика він прийшовся до вподоби найкраще. Один із варіантів насаджування хробаків, це, друзі, я беру три хробачки, пробиваю їх отак посерединці. Получається у нас така доволі об'ємна і гарна наживка. Також цю комбінацію можна ще підкреслити одним опаришем, а можна ловити і так. Якщо, наприклад, рибка там дрібненька під'їдає хробачка, лишається опариш, є покльовка ще на опариш. Власне, можна його поставити. Такий один біленький опарик. Наступний, друзі, варіант. Беремо одного хробачка, такого непоганого розміру, одягаємо посерединці, розділяємо його на двоє і вдягаємо іншу частинку також за край. У нас виходить така доволі компактна, проте з довгими кінцями наживка. І фіксую це все також сьогодні я опаришем. Така делікатна презентація, проте лящі дуже люблять, особливо ці довгі кінці. Риба любить такі насадки і сьогодні гарно на них відзивається.
Ще одна доволі гарна клювака. Скажу вам, що з першими днями осені рибалка стає все приємніше і приємніше. Трофеї, друзі, трофеї чекають. Оп. Як на мене, то осінь — це найкращий період для того, щоб спіймати якусь велику хорошу рибу. Багато видів починає жирувати, такі як от лящ, короп. Скоро, друзі, почнуться дуже класні рибалки. От ще один такий доволі непоганий підлящик. Буквально ще тиждень тому риба тут дуже-дуже погано клювала, дуже мляво. І от з приходом цього такого похолодання на цьому контрасті риба, друзі, стала вже активніша і досить непогано відкликається, їсть нашу прикормочку, стоїть. І це все однозначно, друзі, радує. Так, друзі, перший рибець такого залікового розміру в нас сьогодні під кінець рибалки. Ого! Добрий розмір. Оце то рибулька. Прикормочку їсть. Клюнув на хробачок з опаришем. На останніх рибалках дуже часто вони попадалися на опариша, а от сьогодні клюнув на комбінацію з хробачком. Рибець, я буду завжди це говорити, що, напевно, найсильніша риба, яку ми ловимо на Дністрі, на фідер, він дає сумасшедший бій, дуже гарно притискає, дуже гарно давить. Надзвичайно сильна риба і дуже приємно її ловити. На всіх своїх фідерних рибалках при ловлі на класичний фідер я використовую монтаж інлайн. Чому інлайн? По-перше, це, друзі, досить чутлива оснастка, і по-друге, вона є безпечною для риби. Якщо риба обриває нашу снасть, то спокійно звільняється від годівниці і тим самим себе вона не травмує. Основним і дуже важливим елементом цієї оснастки я вважаю, що є фідергам. Бачу, що є багато риболовів, які з ним успішно ловлять, а є люди, які навіть про нього не чули. Друзі, фідергам обов'язково потрібно ставити. Що це нам дає? По-перше, це дає змогу ловити на тоненькі поводки досить таки трофейну рибу. Резинка розтягується, амортизує і тим самим рибка не рве нам наші поводки.
Сьогодні в мене було декілька таких хороших клювань, і на 0,11 поводочок ми сміло витягували будь-яку рибу. В цьому сезоні я ловив лящів більше кілограма на 0,11 поводки. Коли риба активна, можна поставити грубий повідець і спокійно ловити. Але коли, друзі, риба не хоче клювати або є якісь провали в кльові, потрібно ставити тоненькі поводки, потрібно ставити маленькі гачки. І оця вся делікатна снасть має в нас гарно відпрацьовувати. Ну а в цьому нам допомагає, зокрема, друзі, фідергам. Також сьогодні хотів би відмітити нашу прикормочку, друзі. Я ловлю вже неї тут не вперше. І на багатьох водоймах я її тестував. Зокрема, лящ в поєднанні з універсальною коріандр ваніль, друзі, робить просто чудеса. По лящу це прикормка номер один. Лящі, підлящики дуже люблять її. Єдине, що потрібно її правильно зволожити, щоб вона була важкою, не дуже сильно пилила. Ну і, звичайно, додавати ще інші добавочки, такі як зернові, животини підрізати. Загалом це завжди зробить вашу принаду ще більш результативною. Нарешті, друзі, так символічно, на закінчення рибалки приплив до нас бікфіш. Там хорошенький лящик явно за кілограм. Опа, є, друзі, є дуже хороша риба. Ого, так навіть не піднімеш. Фу. Справжній осінній, друзі, трофей. Дивіться, яка лопата. Оце дністровська лопата. О, за такою рибою я сьогодні приїхав на Дністер, просидів на дощі цілий день і от на закінчення рибалки він мені клюнув, приплив. Супер, друзі, емоції просто зашкалюють. Дуже крута і хороша рибка.
Отож, друзі, добігла кінця наша риболовна сесія. Вдалося нам половити підлящиків. На кінець рибалки влетів хороший лящик, не завадила нам погода, ні той дощ, ні вітер. Все ми вистояли до кінця і зловили хорошу трофейну рибку. Зараз, думаю, настав час показати вам наш сьогоднішній улов. Думаю, що ви будете приємно вражені того, що там є що показати. Є, думаю, досить багато гарної рибки. Хочу відмітити, що риба гарно клювала на нашу прикормочку, стояла, їла її. Вже неодноразово я протестував цей склад, на багатьох водоймах він працює, ну а на Дністрі на нього завжди, друзі, розрив. Отож, показую вам наш улов. Надзвичайно, друзі, приємний улов. Сьогодні в нас в основному були підлящики такі 400-500 грам. І, звичайно, що наш бонус, на жаль, не зможу його зважити, але, думаю, там більше кілограма це точно. Приємна, друзі, рибка клювала в основному на комбінацію хробака з опаришем і на нашу прикормочку. Зараз зробимо декілька фото і будемо відпускати. Все, друзі, відпускаємо наш уловчик. Ось така то, друзі, видалася рибалочка. Всі брудні, проте щасливі. Сьогодні вдалося нам зловити свою емоцію. Кого зацікавила наша прикормочка, то знайти її можна у більшості магазинів на заході України, а також зручно купити на нашому сайті anvifishing.com.ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!